20.07.2014 року, черговий звіт по придбаним речам. Придбали два комплекти камуфляжа, куртка і брюки. І передаємо їх військовим. Ну, я подивився на ті карімати. Ну, не знаю, яка в них прочність. Тут з фольгою, бачите.
Ну да.
Воно і теплоотражателі.
І сирость воно трошки, конечно.
Да. Трошки тоньше за карімат, в два рази, якщо скласти, воно буде те саме.
Да. А я ж не знаю, як, ну, каремат, я поняв, це що ложать хлопці, а які вони.
Туристичний такий, да. А це будівельний матеріал. Так що замість карімата, ну, це, щоб сирості не було на землі. Карімат, щоб не на сирому спати.
Я зараз сходив.
Да.
Я можу угостити вас таким, я точно.
На цьому наш звіт закінчується.